Дівчатка, вітаю вас! Зараз подивимося з вами журнал від Верени. З нетерпінням чекаю на новий випуск Верени. Ну, хоча б щось від Верени сьогодні подивимося. Поглядаю в магазині, коли з'явиться, одразу ж куплю. Ну, сподіваюсь, там гарні моделі, і подивимося з вами. Так, а зараз поки в нас цей журнальчик є. Так. Ну, вже з титульного листка бачимо, да, яка класна модель. Дуже прям готова модель для того, щоб її зв'язати. Маю на увазі, не потрібно міняти не викройку, не візеруночок, нічого. Один в один перев'язувати. Стильна обновка буде в гардеробі. Так, далі. Дивимося знову. Бачите, такі, як в Сабрині, там зеленкуваті такі кольори, ниточки. Оце дуже гарний такий продуманий пуловер. І візеруночки, і викройка. Дуже гарно плічка вив'язана. Тут реглан іде, але він так гарно оформлений, що хочеться його подовше роздивитися. Так, може вам трішечки поближче. Так, далі дивіться, друга моделька. Це я пам'ятаю, що в мами такий пуловер був таким чином вив'язаний. Я все думала, як воно вив'язується. Я ще не вміла в'язати. І бачите, мода йде по кругу. Дуже класний, цікавий. Кольори улюблені скомбінувати. І теж така непогана модель. Цікава, цікава доволі. Тут чомусь говориться про осінь, а в нас вже зима. Так, далі кардиганчик. Такий гарний жакард на рукавах. Дивлюсь, щось хочеться сюди додати, якось, як так би мовити, солідніше його оформити, щоб він і з блузкою можна було вдягнути, та, під такий класичний образ. Тому що непогана модель. Щось хочеться, чи манжету знизу, не знаю, щось хочеться з ним зробити, щоб вив'язати, але сам по собі такий непоганий кардиган. Так, далі. Тут у нас просто такий шарф з величезною такою об'ємною бахромою.
Вже дуже надовго затрималася ця бахрома, я вже і не звертаю уваги, да, не акцентую, що в моді зараз бахрома. Вона вже дуже давно. На якийсь час зникла, потім знову з'явилася і в сумках, в одязі, на любому в'язаному чи то не в'язаному виробі є бахрома. Тому ми її бачимо і не акцентуємо особливо. Ну, кому подобається, звісно, в'яжіть, бачите. Це дійсно актуально вже який сезон. Так, тут у нас такий об'ємний трішки на моїй худі. Схожий цей пуловер по об'єму. Вже одягала, ще майстер-клас не виклала на каналі, а вже одягала. Ввечері дуже теплий, затишний. У мене ще пуховик здоровий, об'ємний. Якраз це худі помістилося під пуховиком, взагалі краса. Чекаю на холодну зиму. Так, далі у нас тут комплект, топ і кардиган. Топ зі спущеним плечем. Непогані такі базові моделі, що цей комплект, що цей пуловер. Такі повсякденні базовий одяг. Так, оця моделька з титульного листа. Дуже і сірий такий гарний. Покажу вам образ дівчинки. І сірий гарний глибокий колір. Мені здається, це меланж. Трішечки якісь вкраплення є білого. Я так бачу. Так, дуже гарний. Так, далі в нас пальто дуже тепле. З такими об'ємними візеруночками, з кишеньками, дівчатка, дякую вам, що нагадуєте. Може, колись я запам'ятаю, <laughs> що таке кишеня і комір. Воно, здається, прості слова. І що їх там запам'ятовувати. А якщо робиш огляд журналу, то кудись вони, буває, вилітають ці слова. Так, дівчатка, тут у нас знову ромби. Теж такий гарний, прилічний такий пуловер. І час треба на в'язання, але ж він і так добротно виглядає. Бачите, тут спортивний такий, все, вилетіло і це слово, одяг у жінки з цим пуловером, але його можна Добавити сюди блузку. Чомусь мене останнім часом тяне на класичний образ. І я все приміряю весь одяг до класики. То цей пуловер, мені так здається, і до класичного одягу, з класичним одягом гарно поєднається. Непоганий, бачите, такий тепленький, видно, гарний. Так, далі у нас подовжений кардиган, теж з об'ємними візеруночками. Візеруночок коса. Планку гарно теж оформили косою. Тут манжетик зверху, теж непогано. І взуття гарне, зручне. Так, далі такий кардиган. Морський такий колір, синьо-зелений. Теж базовий і теж такий приємний кардиган. До речі, в мене чомусь такого немає ще. Чогось не дійшла. Зараз знову буду починати пуловер. Ще, мабуть, не готова до кардигану, або поки що він мені не потрібен, мабуть. Так, дивіться, які тут діагональні полоси. Візеруночки такі гарні. Такий стильний пуловер з родзинкою. Такий бусковий колір теж приємний, хрестообразний набірний край, манжетики, дуже стильний. Зверніть увагу, дівчата, на нього. Хто щось цікавеньке шукав. Так, і шапочки з помпоном. Дуже в німецькій мові 2,5 тисячі слів, які майже один в один збігаються з українськими. Тому іноді можу читати, не переводячи. Це приємно, але ж все одно не так легко він вчиться. Так, шапочка біні, бачите, і на німецькій мові біні, і шапочка з помпоном. Так, далі у нас схемки. Думаю, що так швидко закінчилося. Так, снуд. Снуд такий об'ємний. І шапочка знов для любителів жакарду.
І колір для зими. Зараз вроді він на піку популярності. Фіолетовий такий глибокий колір. Так, теж така кофтинка, яка швидко зв'яжеться. Дерев'яні гудзики, як в мене на жакеті в'язаному. Непогана така кофтинка. Чимсь вона, на перший погляд, нібито вона така простенька, але чимсь вона приваблює. Якась така комфортна, домашня, не знаю, як її обізвати, але приємна. Довгий рукав, тепленька, така затишна. Так, далі в нас пончо, на німецький теж пончо. Тут, здається, прямокутник вив'язується і один шов. Затишна, тепленька модель для тих, хто любить пончо. Теж звертайте увагу. Так, тут у нас комбінована така ниточка, фактурна. Такий кардиган теплий. Тут не то що на перший погляд, а дивишся на цю модель, здається, декілька моделей були вив'язані, залишилися ниточки. Їх просто скомбінували по можливості, да, як вони співпадають. І вийшла така гарна модель. Затишна, тепленька, і нитки не лежать без роботи. Так, тут не тільки лицьова гладь, є і трішки візеруночку. Теж непоганий кардиган. Так. Не можу перевести. Шапочка і курскапе. Не знаю, треба дивитися, що це таке. Ну, на маніжку якусь дуже таку об'ємну. Похожа ця моделька. Але ж як її вдіти під верхній одяг? Бачите, вона така прям до ліктя довжиною. І шапочка. Шапочка непогана. Теж як шапка біні. Так, мантель. Пальто у нас довге. Теж з бахромою. Це буде видно вас в толпі, як то кажуть, в такому пальто. В натовпі.
Навіть і не потрібен яскравий колір ниточки. Непогана моделька, я б теж, мабуть, собі таку в'язала, тільки, мабуть, до коліна, крапельку нижче коліна довжина. Але така непогана модель. Дуже така стильна. Ну, кому таке подобається. Так, у нас тут жакардовий пуловер. Теж з такою фактурною ниточкою, не гладенькою. Я такі люблю дуже. Комір високий. Теж, бачите, виріз горловини такий досить глибокий. Мені подобається зараз така тенденція, мабуть, в'язання цих светриків, пуловерів, що виріз горловини робиться глибокий і більше такий комір стає виразніший. І в Сабрині ми з вами вчора дивились такі. І тут, до речі, хто не подивився огляд журналу "САБРІНА", під цим відео я прикріплю посилання для вашої зручності, обов'язково подивіться. Теж є гарні моделі. Так, дивіться, яке ефектне пальто. Комір дуже гарний, такий, як в піджаку, трішечки схожий. Планка, тут не коса, тут такі жгути цікаві. Візерунок на візеруночку, шикарна підбірка. Хто полюбляє багато таких рельєфних візеруночків, то зверніть увагу. Можна таким чином вив'язати, звісно, не тільки пальто, а й кардиган, светр теплий для светра гарно підійде. Зимового, білого, наприклад. Хочеться мені ще один вив'язати. Так, далі. Хвіст павлина, так? Здається, називається цей візеруночок. Полосочку теж такий об'ємний спортивний стиль. І дуже-дуже тепленько буде. Бачите, худі під низом. Тож доволі такий об'ємний пуловер. Да, тепло, затишно і стильно. Саме головне — ручна робота. Так, тут у нас знову ромби. Теж гарненький пуловер. Я вже дивлюсь на наступний. Дівчатка, якщо швидко переміщаю журнал, то ставте на паузу, розглядайте. Так, ось теж, бачите, така з вузликами малесенькими ниточка гарна. Реглан. Вся родзинка на передній план, бачите, такі гарні, гарний візеруночок. І жгути, і шишечки.
Мені вони подобаються, але вив'язувати не подобається. Так, щось дуже знакомий візерунок. І теж дуже гарний пуловер. Коментуйте, що вам сподобалося. Дякую вам дуже, дівчатка, за донати. Мені дуже приємно. Дякую вам за підписки, коментарі. Дивіться, який повітряний, гарний пуловер. Хочеться його подовжити чомусь, щоб було як платтячко. Такий він прям повітряний. І він з капюшоном, цей пуловер. З капюшоном реглан і регланною лінією. З регланом. Так. Далі у нас остання модель. Подовжений кардиган з структурними візеруночками, так перекладаю. І з прекрасним рожевим кольором. Так, все, дівчатка, ми подивилися, кому що сподобалося. Ви знаєте, що можете написати під цим відео, яка моделька сподобалася. Я з вами поділюся фотографіями. Теж буде посилання під відео на мій телеграм-канал, де ви зможете знайти фото. І ще, дівчатка, я намагаюся робити з утра, зранку, коли гарне освітлення фотографій, тому, якщо ви пізніше там написали, то чекайте на наступний день, щоб зранку були світліші, гарніші фотографії. Всім гарного настрою, мирного неба над головою і в'яжіть із задоволенням.